Вітаю вас на каналі нумерологічної психотранс-гри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. І так, дівчаткам гарний дуже колаген, именно пептиди морського колагену з гіалуроновою кислотою, вітаміну С. Хілатний кальцій, магній, вітамін D3. Шикарний. І хондроїтин із глюкозаміном. Дуже класна тема, именно підготуйтесь до осені, після літа дуже гарно себе укріпіть. Крем для контуру губ і очей. Ну, я ним пользуюся на все тіло, декольте, <laughs> лицо. І італійський разом з українською фірмою теж. І так, замовляйте також розбір карти дня народження, де скоректуємо гроші, відносини, родові тригери, місію, корекцію цього року, де гроші, де кохання, куди дитині йти вчитися, де легко будуть приходити дитинці гроші. Таропрогностика, відповідь на всі запитання. Безкоштовно дивлюсь наших воїнів. Це вклад мій в перемогу. 067 714 0354. І так, дзвоніть, замовляйте креми, заряжую на кохання. Сьогодні прямо дуже сьогодні в нас яке число? 15.09.2025 року. Сьогодні дуже гарно зцілюються ну, долоньки ваші. Тому заряджаємо крем на кохання, на радість, на все дуже добре. Хто хоче цей крем, дзвоніть. 300 гривень — це взагалі не гроші, зато він натуральненький і дуже класний. І так, частота дня. Ми будемо сьогодні частоту тижня і частоту дня. І так, частота дня в сумі 24 або 6. 6 – це особливо хто родився 6 числа, це дуже красиві люди, це дуже добрі люди, це дуже любвіобільні люди. Але у них є така ж і карма, що батьки не живуть разом, і за того приходить така дитинка, щоб пізнати оцю любов і самому ну, створити сім'ю і жити в сім'ї. Сьогодні будете всі комунікабельні, багато друзів, всі будуть такі милячі, обходительні, значить, такі от, ну, і важно сьогодні дуже любов. Сьогодні думайте, що кажете, любіть своїх коханих, але там ще один є такий мулечка така, значить, коли сексуальний контакт без кохання, то він дуже знищує нервову систему. Тому дуже любіть свого коханого. Приймайте їх. Ну, взагалі, сьогодні може бути люба жінка від милої зайки до повної стерви. <laughs> Ну, і все ж, ну, Допомагайте людям бути такими, якими вони є, в безумовній любові. Сьогодні теж повинен бути состояние свята якогось внутрішнього, такого внутрішнього. Сьогодні притягуються гроші, але великі. Тобто, якщо ви заточені на великі гроші, з Богом, <laughs> любіть себе і зверніть увагу на судинки, на горлишко. Ну, як-то так. Так, і так, що буде на цій неділі нам з, ну, зараз скажу за неділю, зараз саме іменно серединна точка між затемненнями. 21 числа буде вже сонячне затемнення, і зараз цю неділю буде нас волочити по его, по самозакоханості, по якихось таких, ну, сонячних таких енергіях. І сьогодні, 15 число, сьогодні серединна точка іменно цього між затемненнями. Будьте краще щось почистити, повбирати, повимивати, речі винести на вулицю. Я вчора виносила на сонечко всі свої речі. Так, і кайфуйте від себе і від всього, тому що іменно на цій неділі буде такий гарний аспект, який можна за допомогою досвіду, минулого досвіду, можна показати квантовій реальності, що ми хочемо, ну, коли будете споминати все хороше, думати хороше, говорити тільки хороше за своє минуле. Ви показуєте квантовій реальності, що в мене майбутнє теж прекрасне. І так, що буде нам на цій неділі? На цій неділі, що буде нам заважати? Перше всього, дівчатка, зверніть увагу на себе. Що нам буде заважати? І так, нам буде заважати, отак як я сьогодні казала, сьогодні думайте, що говорите, і старайтесь говорити своїм коханим людям тільки щось гарне. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 – це частота, коли людина хоче контролювати все і не може відпустити на... Розуміти, що вокруг нас не воздух, а жива сущність. Це янголи, це сущності, які це світи, це цілі світи, це цілі можуть бути навіть якісь галактики коло нас, які, ну, їхні представники, які вони можуть бути в другій частоті, але ми просто їх не знаємо. Коли вони нам допомагають, тому що ми сама юна планета, на якому є розумні люди, якщо зараз можна москалів назвати розумними. І так, 5 і 5 буде 10, 5 і 5 – це говорить обов'язково думати, що говорити. І так, що буде заважати?
Перевернемо. Що буде заважати, коли ми будемо не думати, коли кудись вкладати гроші? Тобто сьогодні дуже, вже вчора в мене ні один чек в магазинах не сходився з покупками. <laughs> Тобто вже сьогодні дивіться за великі гроші, тому що то були маленькі покупки, да? От сьогодні дивіться, сьогодні можна, і це буде як будто заважати в тому, що іменно що заважати, тобто звернути увагу, куди ви вкладаєте гроші. Щоб думати за це, понятненько? Так, хорошо. Що буде нам допомагати? Так, що буде нам допомагати? Сьогодні дуже гарний місячний камінь. Я для вас ним світю, щоб вам теж була дуже велика удача. І так, 3 і 5, 8. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 17. І так, звернути увагу три дівчаткам на те, що говорите. Коли в 17 це відчуття зірки, коли ви будете в самодостатній, ви будете настояща зірка, ви будете говорити тільки хороше, думати тільки хороше. Восьмерочка сама дає карму, то есть, то й ви посієте хорошу карму, то есть буде допомагати вам хороша карма. І так, покажемо тоді так, і тоді буде все, і тоді буде любов, і тоді буде секс, і тоді буде кайф, і тоді буде все, що, ну от в житті, все, що хочете. Буде коло вас чоловік, хоч він буде трошки холоднуватий цю неділю, тому що чоловіки цю неділю будуть заточені чисто на гроші. Тому буде дуже все дуже гарно, і це буде вам допомагати. Буде дуже багато шансів на, не так сказати багато, а буде один якийсь шанс дуже, дуже важливий для вас. І це допоможе вам. І так, на що звернути увагу на цій неділі? 6 і 3, 9. Раз, два, три, чотири, п'ять, 6, 7, 8, 9. І так, троєчка. Троєчка, ви пам'ятаєте, да, що ми почали з того всього, що троєчка звернути увагу жінкам, особливо на цю неділю. І зараз троєчка, тобто звернути увагу особливо жінкам. Особливо жінкам звернути увагу на себе і на своє життя. Що це таке гупає там? Так, хорошо. 6 і 3. Це коли жінка буде, сьогодні, да, шестерочка сьогодні. Любов, безумовна любов, буде в безумовній любові. Тобто жінка, троєчка, жінка і безумовна любов буде допомагати, коли жінка буде в безумовній любові.
Боже, як гарно. Так, і знову великі гроші, великі гроші, великі. Да, отут буде багато, багато шансів заробити, навіть коли якісь люди від вас підуть, вони зроблять, ну, якби облегчать вашу карму, і у вас буде все получатися те, що ви хочете. Хорошо. То, що ви все задумали, у вас є цілі якісь, що зробити, щоб ваші цілі досягли мети. І так, 4, 4, 8. Хто чувствує? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десяточка. Хто відчуває, що в нього щось не складається, щось останнє время, чи хворіє, чи поганий настрій, от він просипається вже з поганим настроєм. 4, 4, коли так випадає, я раджу поставити курячі яйця, одне в голові під диванчиком, друге в ножкам під диванчиком, 7 днів і викинути. Нічого не кажете, нічого, просто ви знімаєте весь негатив на вас. Тобто для вашої цілі потрібна допомога, отака магічна з точки зору природи. Да? А ми ще подивимося картами. Ой, буде все дуже гарно в сім'ї. Тобто ваші цілі здійсняться, ваші бажання здійсняться тоді, коли ви не будете не дивитися в минуле, знати, що Божечко дає шанс. Подивіться, Божечко тут дає шанс. І особливо чоловіки, ви повинні відчувати себе гарно стоящими на ногах. Але це все в сім'ї. Сім'я на цю неділю дуже важлива. Донат на ЗСУ, енергообмін за цю гру. До зустрічі, мої любі!